Не пролистуй, ця трисекундна сильна вечірня молитва змінить твоє життя. Я сплю, перебуваючи з Богом, я встаю, перебуваючи з Богом, завдяки Його благодаті та присутності Святого Духа. Господи, дякую Тобі за цей день і за день, який Ти даруєш мені завтра. Адже куди б я не пішов, Ти завжди зі мною. Тепер, Господи, я віддаю все у Твої руки: тиск, турботи, слабкість і втому сьогоднішнього дня. Нехай Твій світло охороняє мене вночі, нехай моє серце буде спокійним і впевненим. Господи, благослови моїх рідних і друзів, нехай мир, здоров'я та захист прийдуть до них. Прости всі мої проступки сьогодні і очисти мене своїм милосердям. Благослови мій сон, проганяючи темряву та зло, даруй відновлюючий відпочинок. Завтра нехай Твоя мудрість веде мене, Твоя любов підтримує, щоб я прокинувся, відчуваючи Твою присутність. Господи, дякую Тобі за благодать, милість і захист. Якщо ти хочеш, щоб це вечірнє благословення увійшло у твоє життя, напиши в коментарях «Амінь», і завтра вранці ти відчуєш незбагненний мир. Поділися цією молитвою з коханими, і Господь благословить ваші доми. Натисни на посилання у профілі, приєднайся до нашої навчальної групи, і ти знайдеш більше Божого Слова потроху кожного дня, і твоє життя повністю зміниться.